Слухати, продовжувати російськомовних артистів і культуру, ну, взагалі будь-який продукт, виготовлений нашим ворогом, це, ну, це навіть не можу навіть добратися, розумієте, сформулювати, що це означає. Це реально, як ти підтримуєш, ти стоїш на боці рашки. Ну, це, я можу сказати, що це рівноцінно. На сьогоднішній момент батьки повинні говорити з дітьми, але не так, що ти не будеш слухати російську мову. Це супротив. Супротив породжує супротив. Потрібно донести, правильно знайти слова. Що подивись, от хлопець з передової, подивись на нього. Нема очей, нема рук, нема ніг. Ну, одне око ще бачить. Як я зустрічалася з Андрієм в Америці, є такий у нас незламний воїн. І я от дивилася на нього. І, ну, після зустрічі з цими хлопцями, ну тобі, ну то що ви, які там російськомовні пісні. Ти дивишся, розумієш, що ця людина за Україну, ну, віддала, ну, так. Ти, малий пісюн, не маєш права це робити, бо ти повинен поважати всіх захисників і захисниць, які зараз на передовій терплять такі випробування. Ти просто подивися на наших військових, сходи в госпіталь, в шпиталь, подивись. Ти будеш продовжувати після цього, що ти побачив і почув від хлопців, російську музику? Та хто ти після цього? Чи ти українець? Ні, ти не українець. Ти там, ногою там, головою ти там.